Доброго вечора, рідні мені душі. Хочу передати вам ченнелінг, який прийшов несподівано. Я відчуваю, що проситься в гості, проситься виразити через мене свої слова чоловіче начало. Так, тобто не хтось конкретний із тих богів, які представляють так, чоловічий потік. Е, іде таке відчуття від серця, що е, хоче висловитись, виговоритись, е, загальне таке, загальне поле чоловічого, всі його аспекти, всі його проявлення. Воно хоче звернутись до жіночого начала. Просто відкрийте серце і відчуваю через ці слова дуже багато любові в вашу сторону <laughs> піде. Просто, просто приймайте, не ставте блоки, так, повністю відкрийте серце і просто приймайте ту любов, яка буде в цих словах. Зцілюйте нею своє поранене <laughs> жіноче у багатьох втіленнях. Чоловікам, я думаю, теж буде корисно послухати, провідчути, де саме воно вам відгукується, як воно взагалі вам відгукується, як воно вами буде відчуватись. Давайте почнемо. Так. Я свідомість, яка є верховним чоловічим началом, звертаюсь до тебе. Моя мета, моя ціль, найглибша любов, на яку я здатен, це ти і я зараз звертаюсь до тебе. Почуй мене, що я не маю на меті принижувати тебе, ображати. Моя любов настільки є глибокою, наскільки наш Бог Отець Абсолют єдиний любить Богоматір нашу.
Вона є його центром, вона є метою його життя, вона є тою енергією, яка повністю формує його світ. І немає іншої такої енергії у цьому світі, яка би настільки надавала сенсу кожному нашому вчинку, кожному нашому починанню. Знай, моє велике верховне жіноче начало, що я бачу свою суть в тому, щоб служити тобі. Це найбільше прагнення мого серця, яке наповнене любов'ю, і любов не може вчинати, вчиняти по-інакшому. Вона хоче себе проявити, вона, любов, хоче комусь служити, вона хоче себе віддавати, ділитись, множитись, розширюватись, переливатися неймовірними кольорами всеможливих енергій, богів і богинь, що насправді є просто сторонами цієї любові, вираженнями, напівтонами, напіввідчуттями. Моє верховне жіноче начало знає, що моя любов до тебе настільки всеоб'ємна, вона настільки грандіозна, вона наповнена дуже великою кількістю ніжності до тебе. Вона наповнена служінням, вона наповнена поклонінням тобі. Моя велика матір, велика ма, я створюю все, що навколо тебе, для тебе ж. Я схиляю голову перед тобою в пошані до тебе.
Я вклоняюсь тобі низько у ноги, схиляю свою голову, відкриваю своє серце, обіймаю тебе міцно, але делікатно, оберігаю тебе міцно, але делікатно. Пам'ятай, крім цього, більш нічого немає. Це основа, це наш початок, це основа світу. Хотілося б, знаєте, від себе декілька слів додати. Якось так іде енергія, знаєте, от саме близнюкового полум'я, але, <laughs> знаєте, такого не травматичного, а от, власне, чоловічого і жіночого в парі істинного, так, не травматичного, не якось викривленого, мабуть, так, а от істинного, зціленого. Вже от декілька разів я себе ловила на думці, коли якось та тема приходила до мене, хотіла, щоб я якось з нею повзаємодіяла, провідчула. І якось так цікаво для себе я відловлюю момент, що посилають мені, от знаєте, власне, оце от таке колективне, так, верховне, загальне чоловіче начало, і певні такі емоції, певні відчуття, мабуть, вони ідуть від, від них, так, від багатьох близнюків, так, саме маю на увазі чоловічої статі. Це таке зчитування, мабуть, на рівні, так, їхньої душі, бо кожен в своїй мірі має <laughs> доступ, так, до своєї душі, кожен в певній мірі відчуває цю душу. І ми розуміємо, наскільки <laughs> чоловікам не просто так по-своєму, в них свій непростий шлях назад до Бога. Вони так Скажімо, правителі матеріального світу, їхнє життя – це <laughs> постійний оцей такий пошук балансу. Якщо чоловік прокинувся Бога і свого матеріального, матеріального, матеріального прояву свого світу. І так цікаво, мені завжди приходить певний такий відчуттєвий, почуттєвий фон, який навіть, чесно, інколи дуже тяжко якось виразити взагалі словами земними. От навіть порівнювати з тим, що ви щойно почули, <laughs> я, ну, мабуть, на відсотків шістдесят змогла передати так словами, сорок от не передалось. Тобто я намагаюсь провідчути, яка, яке слово так зрезонує, провібрує на от цьому рівні енергетичному, на якому я відчуваю, і розумію, що ні, <laughs> якби враження, що чогось от не вистачає. І це, напевно, знаєте, якийсь такий дуже високий рівень, так, їхнього цього загального чоловічого начала, де дійсно е, там не скільки важливі слова, там от це рівень просто певних станів свідомості і певних е, відчуттів на рівні серця. І ці речі, мабуть, треба не промовляти, їх, мабуть, треба відчувати просто відкритим серцем. Це такий, кожен раз, коли чоловіче до мене звертається, їхнє верховне начало, у мене якийсь такий, не, не, не побоюся цього слова, іде певний енергетичний екстаз. Це не пов'язано з фізичними моментами, так, з якимись навіть сексуальними. Це от саме екстаз на рівні енергії. І от, власне, до чого я це все веду, мене перші рази дуже дивувало, от, власне, ті, ті, ті відчуття своїх станів, які вони мені передають, скажімо, така сукупна кількість енергій від чоловічої частини близнюкового полум'я, в ньому надзвичайно багато, на перше місце поставлю ніжності. Загалом у нас тут з вами так, ніжність – це більш такий жіночий прояв, жіночий, жіноча емоція, жіночий стан, жіночий, скажімо, інструмент вираження енергії. Але парадоксально, от якось так є, що Я от просто ці перші рази для себе просто відкриття таке зробила, що чоловіче, яке дійсно любить, от те, що він, те, що воно відчуває, наскільки, наскільки ми не знаємо, на що воно здатне в своїх емоціях, в своїх почуттях. Просто так воно дуже задавлене соціумом. Багато чоловіків, власне, не є в контакті, от, наприклад, так, зі своєю жіночою частиною. І я так розумію, що е, от зцілений чоловік з зціленим чоловічим, зціленим жіночим, е, от, от, от це те, на що він здатен. Він здатен виражати дуже, дуже багато ніжності по відношенню до жіночого начала. І моментами мені <laughs> навіть здається, що їхня ніжність, вона набагато глибша, ем, глибша і потужніша, ніж наша. <laughs> Знаєте, це таке як от скарб, який приховувався від нас всіх просто мільйонами-мільйонами років, і ми робили ставку на жінок, а виявляється, що ніжність – це такий цікавий прояв любові, який набагато глибший, цікавіший навіть в чомусь саме в чоловічого начала. Попереду цікаві часи. Все більше близнюків будуть зустрічатися. З минулої осені цей процес так гарно запустився, помаленьку він набирає оберти. Ми ще дуже багато чого не знаємо про цей феномен. Насправді, дуже, я так відчуваю, багато гарної інформації. І от, власне, глибина, глибина того, на яку любов здатне чоловіче начало по відношенню до жіночого. Коли воно зцілене, коли воно в порядку, коли воно не боїться себе виражати по-різному. Це в нас от попереду має бути дуже цікаво, як, як завжди. <laughs> На цьому буду завершувати. І дуже надіюсь, що ви в ченнелінгу змогли провідчути, тому що, повторюсь, слова не передають все-таки потужності заряду енергетичного, який я відчувала, коли приймала цей ченнелінг.
Пам'ятайте, так, чоловіче начало нас дуже любить. На цьому треба тримати фокус. З вами була Сафоя. Бажаю вам приємного вечора.